Всім привіт! З вами Klaim, і сьогодні у нас сюжетне проходження Майнкрафту під назвою Ехо Тиранії. Хочу подякувати Джакову, який зробив цей сезон для мене. І банально, почнемо ми з цього дерева. Що це за штука під ногами? Блін, і правда. Може зараз щось статися? А з... звідки я тут? Краще буду починати розвиток чогось. Невідомо чого. Ну, зробимо банальні ресурси. І тоді вже можемо піти до них. Пропоную відправитись до них. Так, коротше, здається, в мене немає вибору, аніж збудувати дім. Поняв. Щас будуємо. Може, біля океану побудувати. Може, тут є люди. Гарна ідея, Klaim. Надо вон тут біля океану щас і зробимо. Тільки що нам треба дерево. Ех, як же тут прекрасно. Ну, думаю, дім можна і тут побудувати, в принципі. Хоча скоро стемніє. Правда, треба прискоритись. Що таке? Чого? Дивіться, знайшов глобус. Я хочу собі глобус. У мене тепер є глобус сепії якоїсь. Треба якось так зробити, щоб люди мене побачили. Блін, я вам... Це нагадує поїзд. Що за вибухи там? Таке ж саме питання.
Я не можу. Книга. Дексант. День один. Дивні горох. Та, та потихіше там, будь ласка, дайте я почитаю. Дексант. День один. Дивні горохові гірки. День два. Диктатор Амно робить перенабір людей. Амно. Я думаю, нам це ім'я треба запам'ятати. День три. Викидається у море. Сподіваюся, що хтось це знайде це. Якщо ти читаєш, то пам'ятай. Ніколи не довіряй йому. Кому ти зрозумієш. Кому? Та знову. Та блін, де воно? Щас. Так, я, напевно, поставлю собі тут точку. А, хай буде дім. Ця точка, я можу йти. Спробуємо прийти цю сторону. Мені здається, бо звуки стоять ближче. О! Так, сорян звуки. Тьфу. Капець.
Перенаправлення, відновлення життєвих показників.
Що? Перенаправлення, відновлення життєвих показників? А це перенаправлення життєвих. Це хіба не виходить, що якийсь типа робот? Життєві показники. Ну, походу, так обігрують мою смерть. Що за... Це... Це хто? Ей, ти! Ти забув.
Охоу, привіт! Не очікував побачити тут людей.
Та я теж якби не очікував.
Так, як тебе звуть, юначе?
Я, я, я Klaim.
Klaim? О. Я Дант, приємно познайомитись.
Я Дан, приємно познайомитись. Ну, добре, Дан. Плюс один персонаж в копілку. Нормально.
А ти чого тут так далеко від дисканту?
Дискант? А що таке дискант?
Знати місто, де живе великий король, це позор.
Але я чесно не знаю.
Добре, я повідомлю про тебе королю.
Добре, я повідомлю королю про тебе. Е, а... Добре.
Він тобі, може, щось погане зробить.
Він тобі...
Побачимо. Все тоді, бувай, юначе.
Данте. Ой, Дант. Е, Дант. Дант. Чекай, і Дант, як він казав? Дискант. Королівство. І де є якийсь король, який може зробити мені щось погане або хороше. Хм. Я думаю, що мене туди заберуть і... Пф, його знає, чесно, уяви не маю. Дант. Це, це хто? Добре, запам'ятали. Дискант і Дант. Дискант – це місто, а Дант – це герой якийсь. Фух. Так, звісно, трохи дивно якось. Це все якось дивно. Минулого разу я це не бачив. Що це таке? Це не схоже на якесь королівство. Але я зараз туди обов'язково відправлюсь. Так, йдіть в сраку. З вашими кріперами. О, речі, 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 хорошенькі мої. Так, стоп. Е, так. Так, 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 біжи, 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 біжи. Біжи, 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 біжи. Так. Так, так, так. Зараз. Прямо зараз туди відправлюсь. Занадто ж, занадто воно красиве. Та ну ти ж пропадеш колись чи ні? Ну. Все, можна йти. Ого! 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 Що це таке? Так, але перед цим ми маємо сказати ім'я. Амно, диктатор. Можливо, це король? О, там хтось був.
Ей ти! Стій!
Ого. Привіт.
Привіт. Е, а ти часом не знаєш, де я зараз? Ну, що це за поселення?
Ви, пане, у Фішмуті.
У Фішмуті. А ще таке питання, ви не знаєте, хто такий Амно?
Амно. Так це ж наш король. Він не диктатор, до речі.
А, ой, я, напевно, помилився в слові. Е, дуже дякую, напевно. А як вас звати?
Це засекречено.
Це засекречено. Странний мужик якийсь. Ну, ваше містечко Фішмут. Фішмут і дисконти. Диско... Диск... Щось... Щось, щось странне. Так якось дивно це все. Хм. Перенабір закінчився. Вітаю нових учасників. Дант, якого ми вже зустрічали. А, це прізвище Дант Ін... Інксурф і Бінко Джукф. Бінксоджу. Угу. Думаю, це може бути він. Але Данта ми вже зустрічали. Це рибак, значить він десь тут. І він доповість про мене, він докладе королю. Перенабір закінчився, перенабір закінчився. Про мене він докладе королю Амно, який диктатор. Угу. Але для них це король. Я вже чесно запутався, він диктатор чи король, нормально, звичайний.
Кажу ж вам, риба по двадцять.
О, десь Дант. Кажу ж вам, риба по тридцять. Так, значить він десь тут. Дант?
О, кого я бачу?
Ну, привіт. А, ти, ти, а що це за перенабір?
Це ж наш Klaim! Що провело тебе до мого дому?
Ну, це твій дім, ти тут живеш? Бо я просто побачив це з недал-, ну, недалеко від свого.
Я, до речі, в перенаборі переможець.
А, а що за перенабір? Це, ж, це що таке?
Перенабір – це термін, коли людей перенабирають в гвардію.
А з попередніми що роблять?
Попередні або йдуть на шахти, або... Ну, як тобі сказати?
Щось мені вже перестає подобатися наше королівство. А що з ними стається?
Ну, йдуть на корм рибам.
Так навіщо тоді ці перенабори? Не легше було б уже без них?
Коли хтось старається підняти заколот, тоді попередніх карають.
Тобто, хтось підняв заколот і всіх перенабрали? Зрозуміло. А ти вже сказав королю про мене?
Ну, якби ні, я плив спати.
А, ну, логічно, була ніч.
Але сьогодні я якраз збирався плисти.
Ем, ти пливеш у велику столицю, я так зрозумів? До короля, напевно. Угу, Дант у нас, я так бачу. А слухай, а можна було б мені з тобою?
Ну, як сказати, там новачків, ну, не дуже раді бачити, <laughs> так скажу.
Недолюблюють новачків. Чок.
Тому треба все обговорити. Ух, ну, тоді бувай.
Ух, ну бувай. Піпець, конечно. Можна, в принципі, просто порозвиватись. Ех. Звичайний старий Майнкрафт. Дім, рідний дім. Ага, далеко, конечно, да? Так, підсумки. У нас є Дант, Амно, невідомий якийсь житель. Ми ж, там був Фішмут, а ми... А королівство у нас... О, а королівство у нас... Дексант. Дексант — це або столиця, або наше королівство. Блін, це так запутано. Ну, в принципі, як і завжди. Так, потрібно хоча б мінімально розвитися.
Піп. Три шістсот? Візьміть у ліву руку. То я взяв у ліву руку.
Загрузка.
Загрузка? Е...
Введіть ім'я.
Введіть ім'я. Ну там. Klaim.
Сканую.
Скануй.
Klaim Макчамворт.
Klaim Мак Чамфорд. Я Klaim Мак Чамфорд? Ого, звучить.
Приємно познайомитись. Я Піп.
Приємно познайомитись. Я Піп. Піп? Ти що?
Можете називати мене Піпом, якщо так зручніше.
Можете називати мене Піпом, якщо так зручніше.
Я дуже розвинутий штучний інтелект.
Я дуже розвинутий штучний інтелект. Я вже трохи поняв. Я ще досі не розумію. Це фентезі, чи, те, чи техно, чи стімпанк, чи що це таке?
Тому можу з вами розмовляти як проста людина.
Ем... Окей. Тебе є якийсь функціонал? Чуть не з'їв піпа.
Сканування місцевості, надання інформації і багато інших.
Ох, ого, надання інформації. Слухай, раз ти надаєш інформацію. Хм. О, ні, скануй місцевість. Мені що тепер з цим піпом ходити?
Острів Абадона – найнебезпечніший острів всього Бернанського моря.
Що? Що? Найнебезпечніший острів? Всього Бернанського моря?
Недалеко знайдено Фішмут.
Недалеко знайдено Фішмут. Так, ну це про це ми вже знаємо. Слухай, Піп, а ти можеш генерувати речі?
На жаль, у мене нема фізичного тіла, тому не можу.
Ех, шкода.
Угу. А ти можеш мені надати інформацію про королівство Дисконт? Чи це королівство, чи це столиця Дисконт?
Дискант – стародавнє місто, винайдено у тисяча шістсот сорок восьмому році
Дискант – стародавнє місто, винайдено у тисяча шістсот сорок восьмому році.
дослідником Дано Ігідапсу.
А. Ігідапсу. Дано. Ігідапсу. Угу. Зараз це місто під контролем.
Зараз це місто під контролем
Під чиїм контролем? Короля А... Ацмо? Чи як його там?
однієї поганої людини.
Однієї поганої людини. Чому всі кажуть, що він пога... всі кажуть, що він диктатор, а самі жителі кажуть, що він король? Щось не сходиться.
Ви зустрічалися з мешканцями цього острову?
Ви зустрічались з мешканцями цього острову? Тут є мешканці? Ще ні. А ти знаєш, де вони?
Скорше за все, від них лишилися лише кістки.
Ага. Тобто вони вже померли.
Йоу, guys, дякую за перегляд. Я, короче, люто розділив відео, тому що ви не будете дивитися одне відео, яке буде йти по годину. Тому побачимось через п'ятнадцять років приблизно, да. Є.